Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні велике свято. Сьогодні в нас, друзі, Різдво Пресвятої Богородиці. Все ми святкували 21 вересня, але тепер по новому календарі ми святкуємо сьогодні. Друзі, майже нічого не робили. Артур наш приїхав. Артур, де ти там є? Ну йди привітайся. <laughs> Артур приїхав з навчання. І що? Йдемо трошки погуляємо. Ходіть, десь трошки поїдемо, погуляємо. Бумік вже кричить, вже бачу, ми зібралися, вже кричить, щоб його брати. Тато не хоче брати, бо він дуже сильно ліняє. Страшно, друзі. В машині купа білої шерсті. Неможливо сісти в якихось темних штанах. Все. Тато, привітайся.
Привіт.
Так що це? Не знаю, його не будемо брати, його треба лишати. Так, друзі, наше рідне маленьке містечко Теребовля. Я знаю, що є вже багато людей, які тут жили. Може, є такі, що живуть. Наше маленьке містечко. Так, друзі, у нас заправка кавою. Спочатку кава, а тоді далі їдемо. Артур не п'є кави, Артур що хоче? Морозиво хоче. Не п'є ніколи ніякої кави, таке, все таке не любить. Друзі, ми прибули в такий парк. Називається парк Молодіжний. Ми взяли з татом собі каву. Вкрай рідко беру, бо вона цукрована, але та що вони будуть мали каву, я нічого. <laughs> Артур взяв собі морозиво. Покажи, Артур, яке там морозиво. Ось таке морозиво. Тоже щось дивне, він взагалі ніколи не їсть морозиво. Що з тобою не так? Щось сталося, друзі.
Студентське життя.
Студентське життя, бачите, вже хоче солодкого.
Так як в армії хочеться солодкого.
Так, каже, так як в армії, тато порівняв, чуєте. Ідемо трошки собі прогуляємося. Ходіть, друзі. Друзі, ми на майданчику такому, бачите, дитячому майданчику. Але ми також з дитиною. То яка різниця, чи там дитина має 3 чи 4 рочки. Тут є теж бруси такі, бачите. Та й цей. А ми також з дитиною. У нас хоч велика дитина, але дитина. Добре, друзі, мій Артур буде трохи віджиматися. Віджимайся. Зараз о, тато буде віджиматися, друзі. Ще навіть тато буде щось віджиматися. Він не знає, що він там гон віджиматися. Так. Ж кажу, дітки бавляться. У нас є своя дитина.
О, наш тато лізе, бачите, а ти кажеш, що старе, що мале, одне й те саме. Він каже, трошки повисить, щоб хребет вирівняти. О. <laughs> О. Давай, тато, підтягайся. Ні-ні-ні. Каже, ні-ні-ні. Живіт не пускає, ні-ні-ні. Але які він вправи у нас робить, люди. Спортсмен, я не знаю. Але вже вправи вмієш робити, <laughs> я не знаю. Він вже такий спортсмен.
Все.
Все? О, фест. Артур, ти вже все? Наш тато. Наш тато. Артур.
Сміх.
Чого? Друзі, купа нині людей, я вам скажу. Купа людей, купа дітей. Нині свято, та й кожен повиходив. А містечко, та й кожен відпочиває. Так, Артура? Що?
Передній віз.
Що покажеш?
Передній віз.
Де твій передній віз? Йдемо. Угу. Але сонце погано падає. Друзі, хто нам писав, що в Артура весілля? Та ні, друзі, дивіться, воно молоденьке, воно 17 років має. Йому ще 10 років до весілля, як пити дати. Я ще дитина, мамина дитина, і мамина, і татова. Так що ви просто неправильно нас поняли. Це ми весілля маємо в неділю, але це в родичів. Це не в нас. Я би не збирала малину, щось зробила, якби ми готувалися до весілля. Так? Він каже, що взагалі не буде женився. Це що такий вік, друзі, що він ще каже, що не хоче нікого і нічого не буде. Але життя внесе свої корективи. Це ми знаємо.
Казали, що братом пахне набагато легше, це неправда.
А що?
Ну, мені принаймні.
Боже, як то добре бути таким худеньким, друзі. Наш Артур був дуже сильно повний, друзі. Ну, хто з родичів знає. Він так взявся за себе, має мої гени, знаєте. Взявся за себе і, бачите, вихудав. А він був такий повненький, що капець.
Це таке правильне харчування, спорт, та й робить диво, ні?
Певно.
Да, так. Певно. Так, друзі, знайшов вже в Тернополі зал, записався. Скільки ти платиш за той зал, Артур?
Ну, за той абонемент, який я маю, то там 650.
650, друзі. Ну, а в нас скільки Денис платить?
Ну, куди він ходить, там 250.
А зараз, а спочатку він ходив?
Віталіка там по 600. Це шкільний.
600 шкільний, значить не дуже відрізняється. 650 то ще нормально. Для нього насамперед, щоб був зал. Зал знайшов, і майданчиків досить знайшов. <laughs> Та й все. Денис пішов в зал. А Артур каже, їдемо гуляти, їдеш з нами? А їду. Так що трошки наш тато он повисів, повисів, та й все. <laughs> Вже немає сили, друзі. Старенький, ну що то казати. Яке молоде ще має купа сили. Так, Артур трошки позаймався, тато посидів, ти посидів? <laughs> Повисів, посидів, друзі. І все. Йдемо ще до гори пройдемося. Тут такий парк є, бачите? Там вверху є кафе. Ми ще йдемо туди трошки пройдемося, погуляємо. Треба йти додому кози доїти, друзі. Збиратися пасовиська. Артур сміється. Ну а що? Село, ну і що? Але живемо з того села. Все маємо. <laughs> А попробуй. Попробуй на балконі. Ніц нема. Нема роботи, та й нічого нема, друзі. Добре. Але людей все сидить. Ну, все сидить. Ага, друзі, маю вас спитатися. <laughs> Ну, я ж обоє на мене так глянули, що вона мене питалася. На рахунок весілля. Я казала, що ми йдемо в неділю на весілля, це до родичів. Ну, коротше. Напишіть мені, будь ласка, хочу знати вашу думку, чи знімати весілля. Розумієте, зараз такий час, друзі, що, знаєте, півсвіту плаче, пів скаче, знаєте, то теж якось так. Ну, але тим не менше, люди одружуються і будуть одружуватися, бо цикл життя йде, ніхто не зупиняв. Але річ в тому, чи мені знімати то. Напишіть мені кожен свою думку, будь ласка. <laughs> Навіть ті, що не писали. Просто напишіть, знімай або не знімай. Я порахую, скільки за, скільки проти. І вже для себе щось вирішу.
Бо, друзі, що, бо не знаю, як поступити. Вже ми з чоловіком обговорювали. Він каже: "Ні, не знімай". А я думаю, то буде вам цікаво. Ну, коротше, ви мені напишіть. Ви мені напишіть, я вас послухаю, як то має бути. Так, а ми плавно переходимо з того парку, бачите? Переходимо тут, де є такий великий будинок. Знову щось засвічує. Бачите, такий великий, великий, велика ця будівля. Це перша школа. Я туди ходила до школи, друзі. <laughs> Вчилася тут. Трохи було далеко, тако через парк йшла дитина додому, ну, яка була. Ну, що смієшся? Тато не в ту, тато те блудив. Тато хоче до річки, певно, подивитися, чи є риба, так? Йдемо. <laughs> Бачите, що кому курці просо. Я все йшла сюди, друзі, а ще як була друга зміна, була перша і друга, то ми йшли після другої години. Чекай, зараз переверну. Пам'ятаю, ми йшли тако через другої години, а верталися вже, ну, я знаю, яка чи сьома була, чи яка. А зимою то вже досить тако і пізно. І темно було. І я сюди ходила, друзі, пам'ятаю, що ходила, нічого не боялася. А тепер би тако своїх дітей, ні-ні. <laughs> Тако би ні. Ми таке не допускали. Ага, і сюди діти ходили теж, там, де перша школа, ходили на бокс, там внизу є таке приміщення, так би підвальне. Але вони орендують, і там був бокс. Так, Артуре?
Ага. Там він зараз в школі.
Там і зараз є, ні? Чи перенесли?
Воно зараз в школі знаходиться в спортивному залі.
А, бачите, перенесли в школу спортивний зал. Та діти ходять, чого ні? Трохи далеко, але ми в центрі жили, ще, знаєте, ну, в центрі тут міста, то ще було не так далеко, а тепер то вже дуже далеко до нас. Але таке во, тато має машину, та й можна ще переїхати. А як немає, та йдемо, та що, всяке буває. Дивіться, скільки людей. Все сидить, діти грають в футбол. І все. А тато нас в хащі веде, не знаю, куди він нас веде. Куди ти нас ведеш, тато? <laughs> Тут зараз річка є. І він зараз, знаю, де ж дивився, чи рибаки. Чи рибаки лапають рибу. Йому риба головне. І немає коли на ту рибу головне.
А де це було?
Але рибу страшно любить. Бачите, друзі, тут річка зразу тече. Ну, та сама річка, що в нас там за городами тече. Ми колись, як були трошки молоді, молодші, друзі, то ми завжди, діти ще були маленькі, колясками сюди їхали на пікніки. А тепер все сидить вдома. Ніхто нікуди не їде. Друзі, і діти вже повиростали великі. Ну, може, ще така, знаєте, в країні та ситуація, та війна, та й не дуже хочеться кудись йти, щось їхати. Але тим не менше життя триває, життя проходить.
Але не знаю. Перше було більше, менше діти і більша можливість, ми кудись їздили. Тепер і діти повиростали. І ніби підтримуємо зв'язок тако. Але щоб вже десь йти кудись, то щось дуже рідко. Хіба в гості. І то рідко, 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 щоб я тако з друзями зустрічалася. Все ті роботи, роботи, роботи. Ой, все, то тому вже не виходить, то вже тому не виходить. І так постійно. Тато на рибу колись того ходив, і ми з татом ходили, і вон рибаки є. Навіть ні, не видно. І ми з татом колись все ходили сюди на рибу теж.
Такі хвилі. Я бачу. Там клюнуло.
А он риба кинулася, бачив?
Казав.
Маленька. Тато, вже як всі городи повикопуємо, вже все зробимо, вже тоді підеш на рибу.
Ага.
<laughs> Точно, піду з вами, підеш. З вашими господарками і з вами.
Третій раз клюнуло.
Підемо, підемо.
Туди ж.
Так, друзі, ми помаленьку вирушаємо додому. Це вже в нас за 20 восьма. І вже, бачите, вже так починає таке о, сутеніти. А зараз тоді моментально. Казали ми, що навіть вчора так, коли вчора говорили, чи що? Що 10 година було спочатку темно, а тепер вже 8. От на городі, наприклад, ми рвемо ту фасолю. 8 година і вже все. Та й все. Так. Так, Артур нині ненормально <laughs> ліжко виспиться, бо його трохи таке, то ліжко та тверде.
Нормально.
А, нормально, <laughs> каже, нормально. Ага. Та точно, татові треба на хребет. Дивіться вже, як йде. Ледве ходить. Друзі, і що треба йому? Скоро піде лікуватися, так. Треба лікарняний йти і, може, поїде в Більче Золоте чи кудись, коротше, кудись поїде, бо такі, хто має грижі, тому такі люди мусять лікуватися. Інакше, ну, довго не потягне. Кожного року систематично мусить їхати на санаторій, підлікується, роблять масажі, всякі процедури, йому стає легше. Та й таке, во. Але я вже кажу, на другий рік ми вже тут все позменшуємо, щоб було легше дихнути, так? Щоб Артур хотів додому приїжджати, так?
І щоб Денис не хотів тікати.
І щоб Денис не хотів тікати, о, саме основне. Добре, друзі, нам сьогодні з вами прощатися. Завтра у нас так багато фасолі, друзі. І далі ще знімала вам ту фасолю. Хочете дивіться, хочете не дивіться. А, я буде квітка, не виділи.
Може.
Може, буде квітка.
А чо?
Типа закінчення. Закінчення. Квітка. Та й таке во. Добре, друзі, напишіть мені свою думку на рахунок того весілля. Що ми робимо, знімаємо, не знімаємо. І що? Все, всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Все, друзі, всім па-па, па-па, хлопці.
Па-па.